До нашої розмови долучаємо Олега Калашнікова, пресофіцера двадцять шостої артилерійської бригади імені генерала-хорунжого Романа Дашкевича. Пане Олеже, добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава, всім, всім доброго вечора.
Пане Олеже, розкажіть, будь ласка, по актуальній ситуації в районі Часового Яру.
Ну, ворог намагається далі мати здобутки на нашому напрямку, продовжує вогневе ураження, тобто намагається все ж таки здобути наші позиції, однак йому від цього нічого не залишається, як мати втрати і відступати. Тому на сьогодні ми ще спостерігаємо, що він продовжує внутрішнє переміщення підрозділів, продовжує готуватися до нових штурмів, тобто визначає для себе більш пріоритетні напрямки, на яких він буде продовжувати атакувати наші оборонні позиції.
Угу. А вони намагаються змінити, так? Чи змінювати напрямки, звідки заходити?
Так, якщо от навіть дивитися по зведенням генерального масштабу, ми можемо навіть по населеним пунктам, по напрямкам зорієнтуватися, то він там намагається зосереджувати зусилля там Калинівське, Іванівське, Кліщіївка, Андріївка, то ми можемо побачити нові населені пункти, там Біла Гора, Ступочки. Тобто так, він намагається на нашому відтінку дещо так маневрувати, так скажемо.
А для чого це роблять?
Ну, скоріш за все, він шукає, він продовжує просто шукати слабину в нашій обороні, тому що на сьогодні він вимушений штурмувати Часів Яр в лоб.
Угу.
Для нього це дуже-дуже затратно в ресурсному плані, тобто він втрачає безпосередньо боєздатність своїх підрозділів, тому він намагається знайти таку шпаринку, куди мог би просунути хоча б свій мізинець і потім намагатися туди пролізти. Однак йому це не вдається.
Пане Олеже, щодо втрат ворога за останній час, які маємо дані на вашому напрямку?
На нашому напрямку в більшості він втрачає це особовий склад, котрий безпосередньо здійснює штурмові дії. Однак, тим не менше, працюють і наші еф пі ві-дрони, працює наша артилерія, працює наші мінометники, і нам вдається вражати безпосередньо як колісну його техніку, підшуковуємо його і Б, бойові броньовані машини, які на сьогодні більше здійснюють логістичні такі зв'язки. І безпосередньо, звичайно, вишукуємо його артилерійські системи, ну, також польові склади Б К, якщо попадаються, і командні пункти, розрахунки їхніх Б П Л А також ми знищуємо, як тільки виявляє наша аеророзвідка.
Угу. Так. Пане Олеже, дякуємо вам за це. Дякуємо нашим захисникам за те, що нищать ворога на Часовоярському напрямку. Олег Калашніков, пресофіцер двадцять шостої артилерійської бригади імені генерала-хорунжого Романа Дашкевича.